Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Олександр Дудар, заступник комерційного директора акціонерного товариства «Вінницяобленерго». Доброго дня, пане Олександре.
Добрий день, вітаю всіх.
Ну і тема нашого сьогоднішнього ефіру така доволі складна. Я нагадаю, що Міністерство енергетики України скасувало списки критичних споживачів, яким не можна вимикати електроенергію. Відповідний наказ втратив чинність шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. На початку вторгнення обласні військові адміністрації визначили перелік критичних споживачів. Тепер планується створити нові списки, і там будуть лише ті підприємства, які справді не можна відключати за жодних умов. Наприклад, підприємства водопостачання або які забезпечують теплом населення, але навіть у цих захищених споживачів повинні бути чіткі зобов'язання оплачувати спожиту електроенергію. Не платити через те, що підприємства якимось чином увійшли до переліку критично важливих об'єктів, вже не можна. Якщо взяти Вінниччину, перше питання, скільки критичних підприємств споживачів були на вашому балансі на початку повномасштабного вторгнення, чи є такі цифри?
Так, дійсно, на початку повномасштабного вторгнення Міністерством енергетики України був запроваджений наказ сто сорок вісім, в якому визначалась перелік споживачів, які підпадали під визначення, під термін критична інфраструктура. Ну, загально це були військово-цивільні адміністрації, об'єкти соціального значення, значить, потім там підпадали підприємства, які забезпечують обороноздатність держави, також підприємства житлово-комунального господарства. І на початку запровадження цього наказу Вінницяобленерго налічувалось двісті дев'яносто вісім таких споживачів.
Угу. А хто складатиме, скажімо, зараз списки нових, нові списки критично важливих підприємств і чи є попередньо, ну, скажімо, приблизно, хто може до них потрапити? Тобто наскільки чи набагато зменшиться, скажімо, та цифра, яка була на початку повномасштабного вторгнення?
Так, якщо ми розмовляємо про критично важливих споживачів, то наразі вони втрачають такий захищений, скажімо, статус, вони відносяться в іншу категорію. Це категорія є наразі підприємства там Ж К Х та ті, що відносяться до оборони нашої держави. От. Тим самим хочу зазначити, що своїм наказом Міненерго номер триста сім відмінило цей сто сорок восьмий наказ. Таким чином, всі споживачі зараз не мають такої вже захищеності, як була раніше. І як наслідок, оператор системи розподілу, в нашому випадку це Вінницяобленерго, е, та постачальники електричної енергії е, набули право відключати е, непобутових споживачів е, за борги без попереднього погодження з військово-цивільними адміністраціями, як це було раніше.
Угу, я зрозуміла. Заборгованість, якщо говорити саме про заборгованість, заборгованість критично важливих підприємств за електроенергію сьогодні, це велика сума?
Е, Це достатньо велика сума, яка негативно, як всі розуміють, впливає на діяльність підприємства. І е, якщо ми відокремимо лише е, житлово-комунальне господарство, соціальну сферу, е, то заборгованість складає зараз тридцять сім мільйонів гривень.
Це мова саме про критично важливе, скажімо, підприємство.
Так, мова про критично важливі підприємства Вінницької області, так.
З цього боргу, борг, ну, скажімо, як це казала раніше, борг минулих періодів, попередніх періодів. Чи це саме тридцять сім мільйонів сума, яка була накопичена за останні, скажімо, роки?
Е, ну, ця сума тридцять сім мільйонів гривень, вона е, визначається, ну, визначена на станом на перше січня двадцять четвертого року. Це загальна сума на дату. Якщо ми кажемо по періодам, періоди виникнення, то в нас е, там найдавніший період виникнення – це жовтень е, двадцять третього року.
Угу. Якщо говорити за, про загальний борг, скажімо, за електроенергію всіх категорій спожива-, споживачів на території області, о тридцять сім мільйонів – це борг критично важливих підприємств, а в цілому борг який?
Е, в цілому борг е, споживачів перед Вінницяобленерго – це не побутові споживачі, ми зараз розмовляємо, тому що побутові сплачують постачальнику, в нашому випадку це енера Вінниця.
Угу.
Тобто ці споживачі не побутові, загальний борг перед Вінницяобленерго складає п'ятдесят один мільйон гривень.
Ну, доволі така, скажімо, вагома цифра.
Це дуже велика сума, так, звичайно, і впливає на нашу життєдіяльність, на нашу здатність, ну, своєчасного відновлення мереж. Ми намагаємось і витримуємо всі вимоги щодо відновлення мереж. У нас все йде згідно вимог ен ка ер е і других законодавчих актів.
А пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи багато підприємств ам, звернулися до вас з проханням їм реструктуризувати борги, тобто розподілити, скажімо, ну, щоб сплачувати, наскільки вони там можуть? Це взагалі практика така, скажімо, я не маю на увазі цифри, можливо, ви їх не пам'ятаєте, я маю на увазі така практика взагалі, ну, існує, тобто до вас звертаються, щоб ви ці борги розписали якось цивілізовано, ну, скоротити борг.
Так, дійсно, складати графік або договор реструктуризації – це є одним із шляхів вирішення ситуації заборгованості. Як ми вже з вами з'ясували, що ну, більша частина заборгованості – це підприємства, які забезпечують життєдіяльність населення, міст, селищ, сел Вінницької області. Вінницяобленерго розуміє, що е, ну, без підстав там особливих вимикати їх неможливо, тому ми завжди йдемо всім на зустріч. Ті, хто нас звертаються, ми проводимо наради з цими споживачами, ми укладаємо з ними графіки реструктуризації, якщо є на те потреба, є бажання цього споживача це зробити. Тобто один з факторів – це має бути бажання споживача, щоб він не замкнувся в собі з цим боргом і продовжує накопичувати, щоб він звертався, і ми завжди йдемо на зустріч таким споживачам. Так.
Тут я просто хочу підсумувати, що е, понад на початку повномасштабного вторгнення було понад двісті підприємств, які мали категорію, скажімо, критично важливі, які не можна було відключати від електроенергії. Зараз почав діяти, почала діяти нова постанова, і ця постанова дозволяє, скажімо, відключати підприємства. Критично, скажімо, список критично важливих зменшився доволі суттєво. До речі, в них, в цих критично важливих, яких не можна відключати, залишилося більше підприємства теплопостачання, я так розумію, і водопостачання.
Да, в нас зараз найбільші боржники – це водоканал наш і тепломережа. Ну, ми з ними ведемо перемовини, є в нас домовленості, вони сплачують по своїм поки домовленостям, тому ситуація більш-менш контрольована в цьому плані.
Також постановою Кабінету... А, до речі, я хотіла уточнити, це з першого січня вже можна відключати цього року? Чи там є якась, скажімо, там з першого квітня? Чи...
Я зрозумів питання. Це мова йде про те, що дія цього наказу нового, який триста сім, відміняє попередній, шосте грудня двадцять третього року.
Угу. Тоб...
Тобто шостого грудня двадцять третього року вже можна це робити.
Угу. Також постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого грудня за номером чотирнадцять нуль п'ять уряд зняв мораторій на припинення надання житлово-комунальних послуг. Зокрема, у разі несплати або сплати за електроенергію у неповному обсязі населення, яке проживає на неокупованих територіях та територіях, на яких не ведуться активні бойові дії, можливо відключати електропостачання. Тобто населенню за борги можна відключати тепер електроенергію, чого не можна було робити раніше. Правильно я так розумію?
Да, ви все правильно розумієте. По Вінницькій області ми зараз скажемо з вами, всі споживачі побутові, які мають заборгованість за електричну енергію перед постачальником універсальної послуги.
Угу.
Це в нас вже не Вінницяобленерго, це мова вже йде про Енера Вінниця. От, то вони у разі несплати своїх боргів, да, можуть бути відключені. Маємо зараз ми інформацію з відкритих джерел від постачальника про те, що вони активно проводять роботу з цими споживачами, щомісяця надсилаються їм рахунки, Як за допомогою месенджерів, так і за допомогою паперових примірників. І вже після відміни цього мораторію вони почали вручати попередження споживачам. Наступна, наступний крок, якщо споживачі не будуть ніяк реагувати на їхні попередження, вони надають нам ці списки, і ми вже як розподільча компанія маємо виконати їхню заявку і будемо відключати цих споживачів-боржників.
А, пане Олександре, у мене запитання. Скажіть, будь ласка, сьогодні, скажімо так, багато людей виїхали за кордон, вони можуть не проживати, може бути сума боргу там, скажімо, якась накопичена. Від якої суми боргу ви готові відключати населення? Якою має бути сума боргу критична, скажімо, щоб ви вже почали відключення? п'ять тисяч, десять, двадцять?
Це питання не до Вінницяобленерго, це питання більше до постачальника «Енера Вінниця». Тобто вони, ці споживачі, вони є боржниками перед тим підприємством, як наслідок «Енера Вінниця» визначає цей критерій.
Угу.
Коли до нас надходять заявки на відключення, вони не мають суми боргу, вони мають ідентифікацію споживача і дату, що він боржник, да, і дата, на яку він має бути відключений.
Що він, що він боржник просто. Угу. А ще одна новина, ну це вже така приємна, скажімо, новина. Вартість електроенергії на рівні дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годин залишиться без зміни. Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову, тобто тариф на електроенергію, ну якщо простіше сказати, поки не змінюється. До якого числа діятиме ця, скажімо, ця норма?
Так, дійсно, уряд ухвалив рішення щодо подовження дії постанови про покладання спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії. От, і ця ціна для населення, звертаю увагу, два шістдесят чотири, вона буде ще діяти до тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Угу. А якщо говорити про цю ціну два гривні шістдесят чотири копійки, а наскільки, скажімо, вона відповідає собівартості електроенергії? Ну, зазвичай в тариф закладається що? Ну, по-перше, собівартість, а потім там заробітня плата, ну, багато таких чинників. А ось ця два шістдесят чотири, вона на який відсоток відповідає тому, що ви, ну, скажімо, ну як, не збиткові?
Тут, дивіться, наступна ситуація. Тобто ціна, якщо ми кажемо за ринкову ціну і ціну, що сплачує за населення, зараз ми їх відокремимо. Тобто з чого складається ринкова ціна? Ринкова ціна складається з наступних чинників. Це вартість безпосередньо електричної енергії.
ну, наприклад, на ринку на добу наперед. Плюс закладується вартість передачі електричної енергії, це магістральними електричними мережами, у нас це оператор системи передачі НЕК «Укренерго». І плюс додаткова третя складова цієї ціни – це вже розподіл електричної енергії, це вартість, це в нас оператор системи розподілу Вінницяобленерго. Тобто ці три складових формують ринкову ціну. Ринкова ціна, вона має коливання наразі десь приблизно сім гривень дев'яносто копійок. Населення сплачує по шість, ой, по дві гривні шістдесят чотири копійки. І от оця от різниця між сім дев'яносто і два шістдесят чотири – це і є положення про покладання спеціальних обов'язків на учасників ринку. Тобто за рахунок учасників ринку електричної енергії відбувається компенсація електроенергії для населення і підтягування її до ринкової ціни. Такий механізм.
А державний бюджет вам щось компенсує, ну, взагалі, в вартості, скажімо, електроенергії? Якимись програмами чи там певним, ну, не знаю.
Дивіться, якщо ми кажемо про покладання спецобов'язків, це стосується споживачів, які розраховуються по тарифу населення. Так? І тариф, так як у населення постачальником є Енера Вінниця, то так, і є механізми, ну, це не державний бюджет, є підприємство, має назву Державне підприємство «Гарантований покупець», і от за допомогою цього підприємства йде компенсація постачальнику Енера Вінниця. Такий механізм.
А я зрозуміла. Тобто у нас є такі дві, скажімо, дві основні новини. Одна приємна, одна не дуже. Це приємно те, що вартість електроенергії залишається на рівні два шістдесят чотири для, за кіловат годин, поки без змін до, до тридцятого квітня. Ну, а друга новина, що список критично важливих підприємств за, по електроенергії, скажімо, яких не можна відключати, суттєво зменшився. Таких підприємств вже набагато менше. На початку повномасштабного вторгнення у Вінницькій області їх було двісті дев'ять. двісті дев'ять, я не помилилася. Ну, понад, понад двісті, скажімо, можливо, там їх трошки більше було.
Е, так, да. двісті дев'яносто вісім.
двісті дев'яносто, так, я, я помилилась трошки в цифрі. Ну, тобто майже триста. І їх стане зараз менше. А це означає, що решту підприємств, які не увійдуть в новий список, можна буде відключати. Ось такі, такі, скажімо, два, два таких суттєвих зміни, які нововведення нас очікують на ринку електроен-, електроенергетики, ну, найближчим часом. Є якісь, чи ви готуєте, ну, готуєтесь там до прийняття, там, ну, скажімо, не постанов, ви їх, звісно, не приймаєте, але якісь нововведення можуть очікувати на населення, на підприємства?
Е, ну, якщо можна, по першому блоку, підсумуючи ці дві новини, я все-таки хочу звернутися до споживачів Вінницької області.
Загальне це звернення до всіх і побутових, і непобутових споживачів, щоб всі вчасно сплачували за електричну енергію, перевіряли рахунки, які їм надходять, і у разі, ну, сплачувати їх. У разі, якщо немає можливості по різним причинам, які ми вже з вами обговорили, то зверталися як до постачальника, так і до нас щодо вирішення питань в цьому заборгованості.
Тобто саме зробити реструктуризацію боргу.
В тому числі реструктуризацію боргу, так.
А ще один момент, поки ми про нововведення, скажімо, багато судових справ з вашої сторони, скажімо, знаходиться у судах Вінницької області щодо стягнення, скажімо, боргу з боржників. Є такі прецеденти?
Вінницяобленерго є в нас судові справи зі споживачами непобутовими, зараз мова йде. Ну, якщо по кількості, вона налічує наразі станом от на момент інтерв'ю, ну, десь близько п'ятдесяти таких судових справ з різними підприємствами про стягнення заборгованості.
Угу. Ну, це, це вже на великі суми, я так розумію, боргу.
Це і великі суми, і додаткові ризики, які для споживачів, щоб вони розуміли. Коли ми подаємо до суду, то окрім, скажімо, самої заборгованості нараховується додатково пеня, інфляція, три відсотки річних
Судові витрати.
і також судові витрати. Е, майже во всіх випадках стовідсотково, якщо це борг, то судове рішення на користь Вінницяобленерго, і споживач додатково, окрім того, що він спожив, ми йому розподілили, він ще сплачує всі ці судові витрати. Ці суми значно збільшуються, споживачі лише тільки втрачають.
Тобто просто своєчасно сплачуйте і не буде проблем, не будете платити більше, а платити все одно доведеться.
Так.
А про нововведення, і буквально тезісно, скажімо, що очікуєте?
Стосовно нововведення, ну, нормативна база в енергетиці, вона постійно розвивається. Вносяться зміни в правила роздрібного ринку, в кодекси. У нас є кодекс системи передачі, кодекс комерційного обліку, кодекс системи розподілу та інші нормативні правові документи. Працівники Вінницяобленерго завжди приймають участь в обговоренні цих змін, які пропонуються, направляємо свої пропозиції відповідним органам, і вже після прийняття цих рішень остаточно державними органами ми інформуємо своїх споживачів шляхом розміщення цієї інформації на наших офіційних ресурсах.
Я вам дуже дякую за таку змістовну розмову. Ну і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був заступник комерційного директора акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Олександр Дудар. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і сплачуйте за електроенергію, особливо в таких важких умовах. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом.
Перемога.